Взуття сорту Крем плюс екстра, вага коробки тридцять п'ять кілограмів, ціна дев'ятнадцять тисяч триста гривень за весь лотик. Почнемо з ось такої класнючої пари на балонах. Просто Джордан. Я відчуваю в руках навіть, що це оригінал. сорок п'ятий розмір, двадцять дев'ять сантиметрів устілка, балони, як ви бачите, цілі. Тобто не пробиті, все класно. Це взуття сорту Крем плюс екстра. Наступні у нас будуть ось такі лофери, абсолютно новесенькі. Ось такі. Далі бачу знову кросівки. Анна Фейл, це шкіра. На високій такій підошві. Звичайні, красиві базові кросівочки. Далі сіренькі, сіро-голубі навіть Nike. Тут дуже багато кросівок, сороковий розмір. Ось така моделька буде. Далі жіночий босоніжок на платформі. Багато хто не може ходити на плоскій підошві. Це шкіра. Ось так вони виглядають. Ви, думаю, бачите, що це абсолютно новесенька пара взуття. Далі попадаються у нас тут кроксики. Ось такі з квіточками. Далі Адідаса. Така моделька повсякденна на кожен день. Розмір тридцять сьомий. Наступні кеди, яких просто не вистачає шнурівочки, але вони також в абсолютно новесенькому стані. Далі ще одні Nike, Nike Jordan. Далі. Дуже гарна коробочка. Знову кроси. Ось такі в неонових кольорах. Ще одні кросівки, гарний великий розмір, але я думаю, що це жіночі. сорок другий. Може бути. Далі знову шкіряна моделька чоловічого. Це на осінь просто ідеальна пара кросівок. Далі, що я тут бачу? Томіки. Ось такі кеди. Самі звичайні базові кеди. Томіки. Це на літо. Гасати. Ідеально. двадцять вісім сантиметрів устілка. Тобто це десь сорок четвертий орієнтовно. Знову Хоган, це шкіра. Жіноча моделька кросівок. Тут шкіра, замша. В поєднанні з текстилем. Ще одна пара кросівок, це Nike. Гарні базові. Красота. Розмір тридцять шість з половиною. Далі ще одні томіки. Томіки. Томік, Том Тейлор. сорок євро коштували ось такі кеди. Також абсолютно, абсолютно новесенькі. Знову жіноча новесенька пара з етикеткою, це шкіра. Далі дуже красивезні адідаси чоловічі. Величезний розмір. Розмір сорок сьомий. Ось такі. Так, це другий томік. Знову кроси. Також замша в поєднанні з текстилем. Ще одні Том Тейлори. Таких були з етикеткою, тут просто її немає. Далі бачу жіночий босоніжок. Ось такий на танкетці на маленьку ніжку.
Далі. Чоловіча класика, шкіряна моделька. Ціна такої коробки дев'ятнадцять тисяч триста гривень. Буде огляд? Клас. Знову кроси. Красота. Лофери. Така моделька. Ще одні лофери від бренду ASOS. До речі, це дуже-дуже хороший мас-маркет у Європі. Знову кедики. Дуже гарна коробка по наповненню. Трендова моделька босоніжок. Така шкіра цікава. Каблучок дуже гарний. Розмір, на жаль, не пише. Так, далі що у нас тут? Адідаси. Адідаси, тридцять восьмий розмір, ось такий оригінал. Далі. Ой, які красиві лофери. Дівчата, коробка просто. Вогонь. Далі знову кросівки. Nike. Мені дуже подобається. Далі ще одні лофери. Така моделька кросівок. Всередині з етикеткою, тобто, що воно новесеньке. Ціна акційна дев'ятнадцять тисяч триста гривень за цілу коробочку. Знову шкіряні Примадонна. Примадонна, ось такі кросівки, шкіра нереально м'ягесенька, насправді. Дуже класні. Просто білі, звичайні кеди. Далі ось такі цікаві жіночі. Коробка жирна. Знову кроси. Чоловіча класика. Теж шкіра. Далі жіночий босоніжок. Пума. Пума, пума. Опа, другий Adidas знайшовся. Дуже гарний. Ось такі босоніжки від бренду Primark. Їх є два, дівчата. Просто в коробці нереальна кількість взуття. Ось такі легесенькі. Гарна підошва така. Далі Ес Олівери жіночі. Отака моделька. Так, бачу ще Reebok. Дуже красота. Туфлів мало, брендів багато, кросівок багато. Ціна досить-досить класна. Босоніжки. Ще одні босоніжки дуже цікаві, такі симпатичні, жіночні. Далі. Ще одні босоніжки. І замітьте, що в коробці не було жодної дитячої пари. Дуже красиві кеди. Вау. Вау, вау, вау. Гляньте, яка підошва. Почистити. Єдине, що треба з цією парою, це почистити. Лофери. І класики багато не було. Переважають все ж таки брендові кросівочки. тридцять сьомий розмір, така моделька. Оу, не падай. Ще одні лофери.
Так, зручне взуття жіноче. Тут на ліпучках натуральна шкіра і дуже еластична. Далі знову легесенькі ось такі якісь сандалі, лофери. Чоловіча класика, нейрогардіні дуже класно в замші виконана. І остання пара — це ось такі жіночі лакові туфлі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна акційна дев'ятнадцять тисяч триста гривень за цілу коробку.